Щоб було зручно і сидіти, і спати. Такий запит іноді буває, і оця моделька Експром входить в мій топ три варіантів. По-перше, вона дуже легко розкладається, тобто впорається навіть дитина, вам не треба нічого ні тягнути, ні спину е, свою напрягати, ні руки. Повністю безкаркасна моделька дивана. Класне жорстке наповнення всередині. Ну, вище середнього, як точно можна сказати. Витримує до ста двадцяти кілограмів на спальне місце, і от на розмір метр шістдесят, бачите, тут двоє людей вільно поміщаються. Велика перевага цього дивана в компактності. Тобто на сто шістдесят сантиметрів він уже йде з підлокітниками. Підлокітники не крадуть у вас габарит. І ідеально підходить для щоденного сну. Крім того, коли ви на диванчик поставите подушки, поставите собі пуфик, пуфіки під ножки, уже на ньому буде зручно відпочивати. Ще одна величезна перевага цього диванчика – в нього безкоштовна доставка по Україні. Відправляємо хоч на відділення, хоч на адресу, і за кордон також можемо відправити. І адекватна ціна, якщо брати, що ви берете і диван зручний, і собі комфортне спальне місце. двадцять три вісімсот коштує розмір метр шістдесят, буває сто, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят і два метра по ширині. Модельку Експром замовляйте на Soloha.ua. Можна взяти в оплату частинами і в шапці профілю телефон для зв'язку.